Чи потрібно платити розстрочку за квартиру в новобудові під час дії воєнного стану? Майже всі забудовники на початку воєнного стану у своїх соцмережах опублікували повідомлення про те, що вони призупиняють необхідність оплати розстрочки для своїх інвесторів у зв'язку із воєнним станом. Але, нажаль, пройшов рік, а війна не закінчилась. І деякі забудовники починають вимагати від інвесторів відновити платежі за квартири. Поки що це зазвичай усні вимоги без жодних офіційних письмових звернень. Але інвестори вже починають хвилюватися, чи дійсно вони можуть і далі не платити розстрочку, і чи не буде потім штрафних санкцій. Потрібно розуміти, що заяви в соцмережах від забудовників в деяких випадках вже видалено, а в деяких в майбутньому можна буде видалити за 3 секунди. Заява забудовника в соцмережі не буде достатнім доказом для того, щоб ви могли підтвердити, чому ви не платили розстрочку. Але я знаю, що ви скажете, що в країні війна і це форс-мажор, і саме форс-мажор став причиною, чому ви не платили розстрочку. Тому давайте розбиратися, чи дійсно це форс-мажор. Зазвичай форс-мажор підтверджується індивідуальним сертифікатом від Торгово-промислової палати. На початку війни Торгово-промислова палата опублікувала один загальний лист, в якому, грубо кажучи, сказала, що в країні війна і це можна вважати форс-мажором. Але лист – це не сертифікат. Це не той документ, яким підтверджується форс-мажор для кожного конкретного випадку. Судова практика в Україні говорить наступне. Посилатися на форс-мажор можливо, якщо це форс-мажор саме для вас, саме для вашої ситуації. Тобто війна автоматично не є форс-мажором для всіх, адже одна людина живе на окупованій території, втратила роботу, дім і не має фізичної змоги оплачувати розстрочку, оскільки не працюють українські банки на окупованій території. А інша людина продовжує працювати, живе на території, де не ведуться бойові дії і має можливість користуватися банківськими послугами. Тобто, як бачимо, війна по-різному вплинула на цих двох людей. І, відповідно, суд повинен окремо оцінювати, для кого з них наступав форс-мажор, а для кого ні. І загальний лист Торгово-промислової палати не буде спасінням абсолютно для всіх. Тому я не рекомендую будувати свою позицію виключно на тому, що в країні війна, ви будете посилатися на форс-мажор і тому ви не платили розстрочку, оскільки цього може бути недостатньо для того, щоб уникнути штрафних санкцій в майбутньому. Крім того, варто переглянути свій договір із забудовником, тому що в багатьох випадках за невиплату розстрочки у забудовника є право в односторонньому порядку розірвати договір. Тому треба дивитися свій договір, уважно слідкувати за ситуацією із забудовником і кожного разу індивідуально вирішувати, чи платити вам розстрочку, чи ні. Але орієнтуватися однозначно не лише на твердження про те, що форс-мажор врятує від штрафних санкцій.
Якщо у вас є розстрочка перед забудовником і ви не знаєте, чи варто її зараз продовжувати виплачувати, запишіться на консультацію. Посилання залишаю під відео. Я перегляну ваш договір, проаналізую ситуацію з вашим забудовником і зможу надати конкретні рекомендації.